І всім привіт! Ви на каналі Міша Плей. І сьогодні ми будемо гуляти в гру Сіті Кар Драйвінг на моєму новому комп'ютері. І у мене є руль, е, на якому ми сьогодні будемо грати. М, Руль я потім покажу. Ну, коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми поїхали. Звісно, звука нема, бо ще колонки. Колонку не підключив. Бачите, як дріфтить. Так, це ж тепер треба знайти цю дорогу. Ну, нічого страшного, трошки подріфтим. Поїхали. Вибачте за шум, це в мене просто цей руль. Ну, нічого страшного, я так думаю. Ну все, ми поїхали. Головне, щоб зараз так нас не занесло. Бо я вжену, блін, скільки. Ух, ёлки-палки. Це вообще. Ух, дивіться, як на триста шістдесят мене розвернуло. Мене прям на триста шістдесят градусів розвернуло. Це вообще, коротше. Так. Що там? Так. Розказуйте в коментарі, як у вас справи. Щ- Є, якщо у вас є комп'ютер, то пишіть, в які ігри ви граєте. Якщо у вас є руль. Якщо у вас є руль, то пишіть коментарі. А ми поїхали далі. Блін, я думаю, так швидко не їхати. Будемо це їхати кілометрів скільки. Давайте я зараз на другу передачу переключу. Тут буде краще. А, на другій передачі. Так, тут треба прямо на дорогу виїхати. Так. Виїдемо зараз на дорогу. Капець. Не туди виїхав. Ладно, щас. Так, поїхали. Приготовились. Так, тут дорогу бачу. Так, підписники. Е, і не підписники, хто мене дивиться. Я дуже довго пропадав. Просто не було що знімати, я не знав. Я хотів про рибалку знімати. А так то в мене не виходить, немає цієї камери нормальної. То, то будемо це про гри, про ігри знімати. Ну, а так то полетіло. Бачите, як машини їздять.
В следующем відео я підключу цю колонку. И сейчас. Нет, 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 нет. Ой-ой-ой. Так, вибачте за лаги, це просто гра. Сейчас я виключу граф, е, трафік. І, мабуть, так не буде лагати. Диви, ла... Ой. Лада, вибач, але я спішу. Ні, ну чо, ми ж теж нормально гуляємо. Це просто суєту навели. Тут ось все, бачите, поїхали. Жмем, на який ми на третій їдемо. Мабуть, там всі машини офігівають. Ой, в мене, кстати, ось недавно був ноутбук. То, коротше, він теж глючив. Ну, як теж, він глючив, звісно. Але я на ньому в цю гру теж також гуляв. Тут треба притормозити, бо тут ось світлофор. Всі машини пообганяв. Щас подивимося, де вони там. Десь ззаді. Не, немає їх. Блін, я на червоний колір. Нічого, що поворотники не включив. Рано, пізно поворотники включив. Поїхали далі. Скільки я їду? Я на повороті їду сто. Але то ж. Фух, добре, що тут зелений. О, боже мій. А якби б я не подивився, тут треба притормозити. Тут я знаю поворот. Туди наліво. Ой, направо. Поїхали. Тут теж направо. Трошки задрифтили, ну нічого. Це відео, мабуть, не дуже довго буде йти. Коротше, я не знаю, що мене так заносить. Ну, хай буде. Все, бачите, тільки що занесло. В слідуючому відео буде це колонка підключена, то ви будете чути, як я їду. Червоний. Не знаю, чи встигну. Ну, встиг. Так, це куди нам? Напрямо чи? Ну, бо я знаю туди. Нас. Ні, ми туди не поїдемо. Давайте туди. Все, поїхали. Фу.
А, я цей. Ну нічого, ближнє світло включимо. Ой-ой-ой, тут треба теж притормозити. Куди я так поспішив? І сюди нам. Блін, вибачте за аварію. Так, туди нам. Нам туди. Полетіли. Так, це драйв включимо. Спорт режим тут нема. Це, мабуть, тут на B M W є. Але це треба тут мод качати. О, це що, с- автосалон? Нічого собі. Машини всякі. Тут поліція. Там поліція, кстати, була. Але нам нічого страшного. Не було ж, за нами не їде. Ні. Що, е, типа, я трафік не включаю, бо типа м, без трафіка якось інтересніше можна понавалювати, а то буде ще е, поліція їхати за мною, та, блін, щось оштрафує. Мені, кстати, ця гра дуже подобається. І я в неї дуже давно вже граю. Я граю в неї м, почти вже півроку. Ой. Ну, коротше, я не, не побачив, куди їхати. Тут я аварія, поняли? Ну, полетіли. Розвернутися нам треба. Так, де тут? Де тут можна розвернутися? Ага, а ну ззаді нема машини? Ні, дрифти. Ні, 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 ні. Дрифтить не вийшло б. Бачите, ну я отут же задрифтив, звісно. Ну так тут поїхали. Що, розказуйте, як у вас справи. Пишіть коментарі, як настрій сьогоднішній. Сьогодні погода якась така не дуже у мене. Але так то нормально. От коли сонечко, то тоді нормальна погода і настрій є. Тут треба притормозити. Бо тут бачите, який поворот, і я влетів, да? Капець. Надо це. І де я їхав?
Понятно. Я, мабуть, тако сюди їхав. А, ні, треба розвертатися. Чи ні? Ні, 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 ми нормально їдемо. Або зараз назад вернемося. Якщо так. Так, мені може зараз ранок включити? Блін, ми поворот опять пропустили. Скільки, блін, я вже ці повороти пропускаю? Нам тако туди щас. Бачите куди? А ну в дріфт зайду. Зайшов. Угу. І не вийшов. А, блін, нам в ліс не потрібно було. Нам не потрібно в ліс. Поїхали об... назад на дорогу. Туди нам. Бачите кудись? Ні, нам туди. А ну в дріфт. Ох, зайшов хорошо. Нам треба цю колонку підключити. Бо зовсім нічого не чутно. У мене ці наушники підключені до е, цього комп'ютера. Але ж, типа, я на комп'ютері не включу звук. Не підключу. Типа, ви поняли, короче. Блін. Оце жалко було. Оце було жалко. Так. Щас я трошки одвину. Щас, а ну пождіть, у мене батарея сідає. Скільки в мене? Ну, нормально, у мене сімнадцять відсотків. Ви як бачите, все нормально, да? Да, все, поїхали. Я можу це, отакий вид зробити. Нормально буде? Чи включити? Ні, давайте так поїздимо трошки. Так буде все видніше. Женем сто, сто десять. Але трошки хоча б швидкість чувствується. Ой, ні, ну це зря було. Тут ще мост, бачите, нам потрібно прям чітко заїхати в нього. Все, нормально. Я, кстати, перший раз тут катаюся. Ще по, зус... Ще по зустрічній полосі їду.
Ой-ой-ой-ой. Це було опасно. Ні, слава Богу, що мені заправитися не треба. Так, давайте зараз десь тут станемо. Так, зараз е, зробимо цей. Дощ нам не потрібно. Давайте зробимо день. І оце. Отак краще буде, дивіться зараз. О, все. Так. Щас. Я потім. Е, я потім ще зроблю це. Обзор на мій руль. І потім побачите його. Ні, мені краще отак було. Хоча б хай буде ранок. Давайте хмарно зробимо. Бо так, типу, це. О, оце я понімаю. Так, давайте зробимо так. Боже, яка вона вже розбита. Так, це треба противотуманки включати. Окей. Ну тут нічого фари не дають. Я так поняв. Так, давайте це. Що? Хоча б ввечері зробимо. Ні, що та зовсім ні. Давайте ніч. О, оце тема. Оце я понимаю, да. Ну, коротше, хай поки що так побуде. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут треба трошки розвернутися. Нам треба в майстерню заїхати. Боже. Що це таке? Чи це не майстерня? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не майстерня була. Поїхали далі. Трошки занесло. Їду собі таки просто з одною рукою, все нормально. Зараз без рук їду вообще. Треба поправити. Ой-ой-ой. Чого ж її так качає? О, я знаю, що зараз потрібно зробити. Отако. Туман не потрібен нам. Нам потрібно оце. Все, вообще швидкість не, не почувається. Просто наче помаленьку їдемо.
Вообще не почувається. сто тридцять їдемо, це нормально для мене. Я все їздив ось на цій. Е, як вона називається? Коротше, я не пам'ятаю, я на цій їхав е, двісті. двісті десять, щось там таке. Це на горб. А з горба це вообще. Ну, десь двісті двадцять з чимось я їхав на цій машині. Боже, як її дергає. Це теж сервер. Ой, е, як? А ні. Сервіс то. Чи я не пам'ятаю, що то таке. Ну, коротше, треба по дорозі заїхати. Блін, там майстерня була, треба було заїхати. Ладно, щас десь тут розвернутися треба буде. Да, десь тут щас. Треба стати. Блін, ми вдарились. Поїхали, поїхали. Розвернемося. Ну, коротше, нормально ми поїздили. Скільки? шістнадцять хвилин. Так, поїхали. Щас я отак зроблю. Е, мені подобається їздити ось отак. Щас. Отак. Все, це як дощ. І в машині все видно. Ща, блін. Ви не бачили, да? То все. Оце дуже хороший серв... е, сервіс. Ну, чого ж ти не відкриваєш? Ладно, заїдемо. Заїдемо другим путем. Ну, дивіться, там машина, вона продається. Зараз треба заїхати. Все. Вона робиться. Ну, коротше, все. Зробили. Що, будемо назад їхати. Поїхали.
Ну як назад? Поїдемо щас. Е, треба точку поставити. Якщо тут можна. Короче, щас. Треба на парковку це поїхати. А де? Ну, короче, ось сюди. Все. Полетіли. Ні, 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 ні. Стійте, я точку, блін, не поставив. Ну, е, поблизості проїдемо тако сюди. Думаю, що поїдемо. Та чого ж не поїдемо, поїдемо. За скільки? За хвилин п'ять доїдемо. Сюди. Та боже, з цими аваріями. Я не можу так їздити. Та що це таке? Я не можу так їздити по цим обочинам, блін, а так вузько. Ну, це невозможно так їздити. О, оце нормальна вже дорога. Головне не врізатися. Це я не вмію робити. Мені треба суєту трошки наводити. Хто, хто любить суєту, ставте лайк. Так, якщо буде ближайша парковка десь, то на неї зах- заїжджаємо та й закінчаємо. Скільки? сто, сто двадцять їдемо. В принципі, сто двадцять. Боже, ну чого ж так? Чого ж так не везе? Чого вони не показали, що тут оця об'їзд? Об'їжджати треба його, ну. Разработчики, я вам напишу скоро. Ждіть, ждіть і отвечайте. Що не можна. Кстати, коли последний раз обновлення с- сюди виходило? Я не. Я вообще не пам'ятаю, тут обновлення виходило капець як давно. Ось ця парковка була. Ось, о, бачите, блін, треба зупинятися. Червоний горить.
Ну чого ж він так довго? Ну давай. Та все одно я їду, мені все одно. О, там якраз зелений загорівся. Чи жовтий. Коротше, похер. Так, тут притормозити треба. Та який тормоз, тут газувати треба. Бачите, бачите, що вона? Тут тільки газу дасиш і все. І хана. І тепер, блін, тут треба, знаєте, як дивитися? Вона вся в хлам розбита. Це треба їхати на сервер. Ой, на сервіс. Боже, я ось цей сервер, я, я ось тільки що до цього, до цієї гри в Майнкрафт гуляв. Я там на якомусь такому сервері був, що мене воно заїло. Коротше. Ось я вже доїжджаю сюди. Все, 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 все. Ем... Ну, коротше. Я не туди поїхав. А десь тут, коротше, зараз зупинюся. А, можемо тако туди поїхати. Ще я хер знаю тоді. Ну ладно. Коротше. Ми будемо завершати. Ось мій руль. Ми будемо завершати нашу, наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока-пока.